п'ятого лютого в Кагарлицькій громаді оголошено День жалоби на вшанування пам'яті жителя Кагарлика штаб-сержанта Віталія Борозенця. Він загинув тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, але до двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого вважався безвісти зниклим.
В рідних жевріла надія, що він може ще живий, але, на жаль, ці надії не справдилися.
Про це сказав на траурному мітингу під час похорону Віталія Борозенця заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Траурна процесія зранку п'ятого лютого проїхала центром міста. Загиблого героя зустрічали кагарличани та ті, хто проїжджав містом, стоячи на колінах. Біля будинку, де жив до війни Віталій Борозенець, попрощатися з ним прийшли керівники громади, рідні, друзі, побратими, сусіди і знайомі. Чин похорону здійснювали священники Православної церкви України Василь Суп та Богдан Синиця. Після відправи траурна процесія вирушила до Ольжинського кладовища. Могила воїна тепер знаходиться біля поховань його батьків. Хоронили Віталія Борозенця з військовими почестями. Грав духовий оркестр, лунав салют. Державний прапор України, яким була покрита домовина героя, передали його рідним. І на завершення пропоную вашій увазі фрагмент звернення до всіх присутніх та до рідних загиблого Віталія Борозенця від священника Православної церкви України Василя Супа.
І ми маємо бути вдячні до кінця свого життя тим воїнам, які тримають мирне небо над головами. Тому що ми тут маємо рай, а вони мали пекло. Ми тут маємо сонечко, а в них хмара чорна від бомбів, від снарядів, від свисту куль і тому подібне. І коли говоримо там десь, що та, хай би не йшов, а хто піде? Багато хто не хоче, багато хто втікає, багато хто по-іншому якось. А є ті люди, які віддані. Віддані своїй державі, віддані своїй сім'ї, віддані своїй родині. Шановна наша родина, Кріпіться, здоровенька вам, сили, ваш чоловік, ваш батько герой. І хто б деколи не казав, що там так чи інше, пам'ятайте, він є герой. І всі, хто тут присутній, і навіть всі ті, хто не прийшов сьогодні провести з тої чи іншої причини, вони мають знати, що він є герой, який захищав нас з вами, захищав всю державу, не якусь частинку, а всю державу. Тому нехай Господь Бог вам дає сили, кріпкості, Божого благословіння, а нашому герою, воїну, Царство Небесне і вічний спокій. Слава Ісусу Христу!
Господи, Царство Небесне, життя безкінечне і вічне покой.
Вічна пам'ять, Царство Небесне, видному воєнному воїну-захиснику Віталію. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава нашим героям і слава Україні!
Портрети наших земляків, які загинули або померли під час виконання бойових завдань, розміщені на Алеї Слави в Кагарлику. Кагарлицька міська рада дбає про те, щоб ніхто не був забутий, і наші герої були в одному строю на Алеї Слави. п'ятого лютого тут відбувся захід з нагоди розміщення чотирьох банерів, портретів загиблих Євгенія Родини, Едуарда Корякіна, Михайла Мушти та Ярослава Майоренка. Про це сказав на початку свого виступу кагарлицький міський голова Олександр Панюта і продовжив.
Вони віддали найцінніше, віддали життя за те, щоб ми з вами жили в вільній, незалежній нашій державі Україна. Тому вічна пам'ять і слава героям. Давайте все робити і пам'ятати про них. Вони зробили дуже багато для нас з вами, в цілому для нашої держави. Тому ще раз вічна слава і прошу шанувати хвилину мовчання всіх героїв, які віддали життя за територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Присутні взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання в пам'ять про загиблих воїнів та вбитих рашистами мирних жителів. На шосте січня заплановане засідання сесії Кагарлицької міської ради. До неї готують проєкти рішень депутатські профільні комісії. Сьогодні розповімо про одну із них бюджетну, яку очолює Денис Дячков. Перед початком голосування по більш ніж півтора десятка питань Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав.
Ми Маємо по січню перевиконання, для того ми так спланували бюджет, працювали з, з платниками податків, щоб отримати трошки більше перевиконання. І е, маємо ми вільний залишок. Вільний залишок, згідно постанов, е, ми маємо право витрачати тільки на конкретні речі. Тому ми тут просимо підтримки мільйон сто на військових, соціальний захист десь дев'ятсот тисяч, і заробітна плата, ви чули постанову Кабінету міністрів, тисяча триста для педагогічних працівників загальноосвітніх закладів. Але до нас звернулися і дошкільні, і звернулись позашкільні, і мисте-, школа мистецтв, і ми рахуємо також оці тисячу триста для них. Єдине, що для дошкільних ми там сім-вісім, на сім місяців приблизно передбачаємо, а по школі мистецтв на шість, на шість приблизно. Тому вільний залишок ми отак розподіл робимо. А, там ще поліція є, двадцять тисяч поліція наша і сто тисяч е, управління обласне. Оце те, що ми з вільного залишка, ми його все підчищаємо. Перевиконання, ну, бажання в нас було, і воно сьогодні, його можна втілити, може ви мене підтримаєте. У нас така проблема сьогодні з бульдозером, ми задихаємося, скільки я працюю, скільки ми задихаємося. І просто у нас є такий шанс сьогодні, його не буде далі, виділити кошти на придбання бульдозера.
Про роботу інших комісій йтиметься в офіційній хроніці випуску новин «Тижневик Кагарличчина».
Триває проект «Люди свободи і світла» на телебаченні Кагарлицької громади. Ми розповідаємо про людей, чия доля, діяльність лягли у підмурівок української незалежності. Дехто з них до неї не дожив. Ну а героїня нашої сьогоднішньої розповіді дожила. Надія Коваленко, наша землячка. Я питаю у себе, питаю у вас, у людей. Я питаю книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість у серці, а не в магазинних вітрилах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої цей край – територія, а не Вкраїна. Це фрагмент вірша Віктора Баранова «До українців». Вперше я його почула саме від Надії Коваленко.
будучи присутньою на одному із її уроків української мови у Стайківській школі в дев'яностих роках. Надія Коваленко, наша землячка, справжня українка, педагог. Працювала довгий час на лінгвістичних теренах і робила все для того, щоб українська мова утверджувалася у державі Україна у період із п'ятдесятих до кінця дев'яностих років. Народилася Надія Коваленко, уроджена Кикоть, у переселенні в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, пережила окупацію Києва, потім її забрали до Німеччини, вона там була. Після війни вона закінчила філологічний факультет педагогічного інституту і стала викладати українську мову в одній із київських шкіл. І тут у неї починається національне прозріння. Посипалася злива листів від батьків дітей, які писали: «Зачем нам учить этот какой-то украинский язык?» Ось так. Ну, сьогодні ми цьому не дивуємося. Надія боролася як могла. Згодом її ретельність і старанність у роботі помітили в Міністерстві освіти України і запропонували їй там посаду інспектора-методиста. І там вона вже свою діяльність розгорнула. Вона посприяла тому, що вийшла друком серія «Шкільна бібліотека», яка поповнила сільські бідні бібліотеки творами багатьох тих, кого вона ж таки запропонувала ввести в шкільну програму діячів. Це Ольга Кобилянська, Панько Куліш, Марко Черемшина, Лесь Мартович. Збільшився, збільшився обсяг вивчення Василя Стефаника, а потім, потім до тієї програми війшли Василь Симоненко, Ліна Костенко, Іван Драч, Микола Вінграновський. Сьогодні це імена на прапорі української державності, української літератури. А тоді за це Надія врешті поплатилася. Вона е, була в ті, в шістдесяті роки нагороджена навіть медаллю за трудову доблесть і стала відмінником народної освіти України. Її таку активну українську діяльність пильно, пильно спостерігало ка ге бе, контора грам глубокого буріння, так називав цю контору жартома інший наш земляк, письменник Олесь Бердник. Врешті покликали на бесіду у той таки ка ге бе. Почему у вас дома разговаривают на украинском языке? Почему у вас на стенах вишиванки, вишивки казаки, а не портрет Леніна? Врешті також її звинуватили в тому, що вона встала на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків», а е, акцію спротиву тоді організував В'ячеслав Чорновіл і Василь Стус, що вона була присутньою на похороні художниці Алли Горської. Здавалось би, що ж тут такого? Всі знали негласно, що вбив Аллу Горську ка ге бе.
Важко прийшлося Надії Коваленко, але вона працювала далі, викладала в школі, викладала в університеті під таким пильним наглядом. Вона відчувала за собою стеження, вона бачила, що в її письмовому столі рилися, а якось навіть у трамваї київському їй у сумку підкинули книжку «Самвидаву». Самвидав – це література, яку в шістдесятих-сімдесятих роках випускали дисиденти. Ми сьогодні кажемо шістдесятники. А вони, більшість із них, багато з них були друзями Надії Коваленко. Чорновіл, Євген Сверстюк, Михайлина Коцюбинська, Іван і Надія Світличні, Іван Дзюба. Я думаю, сьогодні ці імена дуже добре знайомі справжнім українцям. Врешті-решт дійшло до того, що її виключили з партії. Виключили з партії в сімдесят другому році, а це означало і позбавлення роботи. Кілька років їй не давали роботи, вона просто ніде не могла влаштуватися. І нарешті в одній з київських шкіл таки прилаштувалася вона викладати українську мову. І ті, що спочатку із сумнівом йшли на ті уроки, діти, а скоріше їхні батьки, згодом туди бігли залюбки і закохалися у вчительку Надію Дмитрівну Коваленко, яка так неперевершено викладала рідну мову і літературу. Але переживши такі допити, багатогодинні допити, на яких вона навіть боялася випити води, адже в склянку могли підсипати якогось чи снодійного, чи психотропного, чогось такого, що потім людина перестає бути людиною, вона стає як рослина і може розповісти те, про що не знала, не бачила і не чула. Врешті-решт, родина Коваленків переселяється, вирішила переселитися у Стайки, тоді Кагарлицького району. Варто ще сказати, що ось такі репресії, можна сказати, психологічні репресії, коли зарубали кандидатську дисертацію самої Надії Коваленко, зарубали докторську дисертацію талановитого архітектора, містобудівельника і художника, її чоловіка Юрія Миколайовича Коваленка, коли їхньому синові не дали золоту медаль, яку він однозначно за-, заслужив при закінченні середньої школи. Все це, звичайно, змусило думати родину про те, щоб шукати інше місце для проживання, і вони його знайшли в Стайках. На Придніпровському просторі Юрій Миколайович збудував будинок, і там вони і жили. Звідти, власне кажучи, і пішли вони за вічну межу. Сьогодні всі ті, хто згад-, хто знали Надію Коваленко, згадують про неї як людину неперевершену, цікаву, захопливу у різних іпостасях. Від українських вишиванок до кулінарії, від гостинності до високої національної ідентичності. Ну, Надія Дмитрівна Коваленко пішла у вічність двадцять третього червня дві тисячі двадцять першого року, проживши дев'яносто чотири неповних роки. Цікаво, що її батько який сидів також у Радянському Союзі за те, що брав участь у боях на боці армії Української Народної Республіки. Так от її батько прожив сто два роки. Подружжя Коваленків знайшло вічний спокій у Стайках на сільському кладовищі, як і батько Надії Дмитрівни. Ну, а отой урок, із згадки, про який я почала цей наш невеличкий ролик, дав мені те, що вірш до українців Віктора Баранова я знаю тепер на пам'ять. Небайдужі поцікавтеся цим віршем. Прочитайте його, він актуальний і сьогодні, хоча минуло вже майже чверть століття від його написання. Ось такою людиною була наша землячка, також людина свободи і світла, яка боролася за українську Україну з українською мовою, з українською літературою, з українськими діячами. Пам'ятаймо людей, які дарували нам свободу і залишили по собі світло.